There would be no negotiations, no decisions, no arrangements until after the carnage has stopped.
Жодних перемовин, жодних рішень, жодних домовленостей, поки не припиниться ця різанина. І після трагедії на Вербну неділю виникає ще більше питань: хто насправді зацікавлений у мирі та припиненні вогню?
And after Palm Sunday, it's clearly uh, a, a dynamic that where there have to be more questions.
Здається, друзі, до США нарешті почало доходити, але це не точно. Там почали задаватися питанням, чи справді Росія зацікавлена у мирі. Спойлер – ні. А ще пішли на поступки у переговорах з Україною. У Верховній Раді пересварилися депутати, продовжувати воєнний стан ще на три місяці виявилося не так просто, Гончаренко проти. Російських атак на фронті стало менше, а по цивільних більше. Москва-сіті офіційно стала ціллю для нанесення ударів, а словацький прем'єр Фіцо якраз збирається до Москви на дев'яте травня. Про все це, друзі, коротко, просто зараз підпишіться, ми погнали. Отже, друзі, США вирішили пом'якшити вимоги щодо повернення допомоги нами, наданої з боку Сполучених Штатів під час переговорів щодо угоди про надра. Про це пише Bloomberg. Як зазначають, після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація Трампа ем, сказала, що хоче знизити свою оцінку розміру допомоги, яку США надали Києву з початку повномасштабного вторгнення Росії, із трьохсот мільярдів до приблизно ста мільярдів. Ви пам'ятаєте ці розмови, коли Трамп весь час, що б йому не доводили, говорив про триста п'ятдесят мільярдів, які а, вони витратили на Україну, хоча це реально брехня. За пару хвилин також розкажу вам, як наші військові випатрали ціль на сотні мільйонів. Росіяни не дораховуються дуже дорогої іграшки і не однієї. Тим часом переговірний процес триває. Політико пише, що цього тижня держсекретар США Рубіо і спеціальний посланник Віткофф планують візит до Франції для обговорення ситуації в Україні. Ну а вівторок пан Віткофф, той самий переговірник Трампа, так от він прилетів з переговорів з Росії, заявив, що мирна угода щодо України стосується п'яти територій.
Це була змістовна зустріч.
Was a compelling meeting.
Ця мирна угода стосується так званих п'яти територій, але це набагато ширше питання.
This peace deal is about these the, these so-called five territories, but there's so much more to it.
Там йдеться і про протоколи безпеки, і про відсутність статті п'ять НАТО.
Um, there's um, security protocols. There's um, there's uh, you know, no NATO, NATO, uh, Article five.
Тобто до угоди прив'язано багато деталей. Це складна ситуація, яка має глибоке коріння в реальних проблемах у відносинах між двома країнами.
I mean, it's just, you know, a, a, a lot of detail attached to it. It's a complicated situation.
І ці всі розмови про мир із Росією відбуваються, друзі, на тлі того, що за двадцять два дні енергетичного перемир'я Росія вбила майже у два з половиною рази більше українців, ніж за двадцять два дні до оголошення.
За час енергетичного перемир'я було вісім російських атак на цивільних, в яких загинуло сімдесят два українці. Хм. Як вам такий мир, м? Містер Трамп і містер Віткофф? Далі покажу вам те, що росіяни самі спалили і що може стати поворотним моментом для нової хвилі ударів по Москві. Додивіться відео до кінця і підпишіться на нас. Росія продовжує не лише, друзі, вбивати українців, але й нарощувати військову міць. Щоправда, за допомогою вже партнерів, бо власні ресурси, як ви розумієте, не безмежні. Розслідування Reuters показало, що Північна Корея, Північна Корея за останні двадцять місяців передала Росії щонайменше чотири мільйони артилерійських снарядів, які активно використовуються проти України. Постачання відбуваються масово і системно морськими та залізничними маршрутами. Протягом минулого року переважна більшість снарядів, застосованих окремими російськими підрозділами, були якраз, друзі, з Північної Кореї. Таким чином, зараз армія Р Ф майже цілком залежить від снарядів із К Н Д Р. Дещо змінилася ситуація на фронті. Кількість штурмових дій в квітні почала спадати. дев'яносто дев'ять атак за вчора, про це ви можете подивитися на Діпстейті. Згідно останніх даних Генштабу, кількість штурмових дій почала падати, що пов'язано з великими втратами русських у живій силі, які поніс противник у кінці березня і на початку квітня. Тоді, нагадаю, ворог зумів суттєво наростити свою активність. Ну а далі, друзі, за кілька секунд про несподіваний дипломатичний візит, який викликав подив навіть у Брюсселі. Але почну із того, що росіяни також показали, як атакували ціль у Часовому Яру на Донеччині просто з однієї з веж Москва-Сіті. Російські журналісти самі спалили локацію, хоча й оперативно видалили відео зі свого каналу. Потім не нийте, чому Москва-Сіті стала ціллю для наших безпілотників. Русські.
Самое главное было посмотреть возможность связи. Мы находимся от места события за больше, чем за тысячу километров. И вот применение прошло первый раз успешно.
Ну, друзі, дуже-дуже жирну ціль вразили Сили оборони Півдня. Вони знищили дві станції російського дороговартісного комплексу РЕБ Борисоглєбськ два. Кожен цей комплекс, готові, коштує до двохсот мільйонів доларів. Хлопці, сердечки вам. Ну і обережному Москві дуже радимо бути словацькому прем'єру Фіцо, який все-таки поїде на побєдобєсія оці дев'ятого травня, незважаючи на вимоги Євросоюзу не здійснювати такий візит.
Напишіть, друзі, в коментарях, <laughs> як думаєте, Фіцо проведе свій дводенний тур в Москві. Ну а тепер до внутрішніх справ, панове. Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану ще на три місяці. Народний депутат від Європейської солідарності пан Гончаренко напередодні заявив, що голосуватиме проти продовження мобілізації та воєнного стану. Причини, друзі. Серед причин, щоб не голосувати, Гончаренко називає те, що демобілізації та термінів служби й досі немає, а також що Т Ц К і досі продовжують бусифікацію. На це відреагував спікер Стефанчук і заявив, фінальні результати кастингу а, Путіна в Раді вже завтра можна буде побачити серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану, сказав він. Втім, бунту не вдалося. Парламент п'ятнадцятий раз за це скликання схвалив продовження воєнного стану на три місяці до шостого серпня. За проголосували триста п'ятдесят сім нардепів, проти один. Гончаренко. До речі, напишіть, чи згодні ви з такою позицією. Ну і Гончаренко відреагував, потім сказав, це вирок українському парламентаризму, Ради не існує, вона не представляє інтереси народу. А також пообіцяв домогтися чітких термінів служби, тобто мобілізації, демобілізації, ну і розформування Т Ц К. Підпишіться на нас, друзі. Якщо ще не підписані, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Обіймаю, до зустрічі, лишайтесь на цьому каналі.